Про Донбасс рассказать? Ну что ж, это можно. Слушайте внимательно. Я розповім вам про Донбас, що процвітав при Україні, куди я їздила не раз провідати свою родину. Моя бабуся звідтіля, із Горлівки, що біля моря. Так кличуть люди жартома за териконами водойму. Там влітку, наче у раю, вкривають навкруги троянди. Там у пошані шахтарю співають вдячність, наче мантру. Там люди щасливі були у колі доброї родини, все будували навкруги та радісно у мирі жили. Та тільки вдерся руський мир, щоб нищити та руйнувати. Людей вбивав, неначе звір, рівняв з землею мирні хати. Він нишпорив та грабував, він обкрадав людей та бізнес, він бомбами дітей лякав та ніс з собою свавілля різне. Тепер зруйнований Донбас. Течуть криваві гіркі сльози. Ви бачите самі контраст. Руїнами крокує босий. Немає більше там троянд, в розбитих хатах вітер свище. Стріляє в мирних окупант, в домівках нишпорить, все нищить. Та тільки не здолати нас, ми виженемо окупанта. В країну вернеться Донбас і буде знову процвітати.